Ти з попелу воскреснеш, Україна, розцвітнеш і здивуєш цілий світ. Від щастя ти засяєш, мов перлина. Це буде час відродження, розцвіт. Ти будеш дивовижна та яскрава, притягувати будеш звідусіль, оновлена, розвинена, цікава, країна добрих справ, значних подій. Ти надихатимеш усіх красою і випромінюватимеш успіх, енергією чистою, святою, наповниш землю та серця усіх. Ти будеш вільна, незалежна, багата та фінансово стабільна, безпечна, мирна, обережна, могутня, загартована та сильна. Ти будеш самостійна та потужна, багато втілиш планів та ідей, об'єднана, згуртована та дружня, комфортна будеш для своїх людей. Сучасна будеш ти і прогресивна, піднімешся з руїн до хмарочосів, в нових здобутках будеш ти активна, країна мрій, досягнень і анонсів. Ти будеш чиста, зцілена, здорова, очиститься довкілля навкруги, жива природа буде всім основа, та будуть річки чисті і береги. Завжди культурна будеш і духовна, престижна і талановита. Нарешті станеш україномовна, розвинена та знаменита, цивілізована та перспективна, благополучна та освічена держава, завжди співуча, творча, креативна. Зійде до тебе визнання і слава.